Багато розмов йде про глобальне інвестування після закінчення війни і так далі. І так далі. Це не є рецепт, тому що це якісь сподівання, які наразі далекі досить від реальності. Я думаю, що треба зараз залучати людей на короткострокове інвестування. Тобто сьогодні дуже важко сказати, яка буде ситуація навіть через рік, і ми не можемо планувати на рік, два, три вперед. Ми повинні розуміти, що на Україну дивляться як на державу, яка досить нестабільна в умовах війни. Інвестиційний рецепт дуже простий. Це треба показувати наші сильні сторони, такі як людський ресурс в Україні. Це досить кваліфікований з одного боку, з іншого боку, досить некоштовний ресурс, який треба використовувати. Це можливість України і з точки зору IT, це можливість аутсорсити наші сервіси на зарубіжних наших контрагентів. Тобто короткострокові інвестиції в Україну. Розказувати, що ми сьогодні можемо інвестувати на 5-10 років вперед, переносити виробництво з Туреччини, Польщі чи будь-яких інших країн в Україну сьогодні, це не дуже, з мого персональної точки зору, не дуже правильна стратегія, тому що ніхто не знає, що буде навіть через 2 роки. Тому сьогодні це короткострокові інвестиції, фокус на людей, на ті ресурси, які є досить захищені з точки зору можливості їх руйнування. Тобто фокус на інвестування в людей, інвестування в експорт наших сервісних спроможностей як держави і як окремих громадян нашої країни. Дуже просто, це військові ризики. Тому інвестувати навіть в... Ми сьогодні спілкувалися багато стосовно експорту зерна, як приклад. Інвестувати сьогодні в елеватори декілька мільйонів євро, і вони можуть бути зруйновані одною російською ракетою, це досить, досить ризикований бізнес. По-друге, в нас нема зараз повноцінного страхування військових ризиків. Тому довгострокові ризики тут є, і довгострокове інвестування не дуже популярне зараз в Україні. Тому, як я казав раніше, короткострокове інвестування в Україну, яке дасть там вихлоп навіть через декілька місяців. Переваги досить суттєві, тому що в нас не зрегульована держава з точки зору можливості будування чогось. Інвестняні, які в нас є, Ukraine Invest і інші наші державні установи досить допомагають в залученні інвестицій. Але все це в більшості випадків перекривається військовими ризиками, тобто це основний зараз момент. Ми можемо казати там питання мобілізація. Я не вважаю, що це такий вже Блокируючий, я не вважаю, що це такий блокуючий ризик, який нам треба якось обходити, тому що в нас є і людський ресурс з точки зору жінок. У нас є можливість резервування людей від мобілізації. В нас досить багато механізмів, як ми можемо зробити так, щоб люди, в яких вже проінвестовано і гроші, і час, і навчання, були досить захищені з точки зору їх роботи в Україні. Ну, це IT. IT. IT, короткострокові інвестиції – це IT, однозначно. Ми і до війни в нас в трійку найбільших експортно орієнтованих галузей це було сільське господарство, металургія і IT. І ми є вже в IT. Це не треба щось нове вигадувати. Ми є в IT, і цей потенціал треба просто розвивати більше, ніж зараз. Тому що сільськогосподарське – це менш ризиковане, ніж металургія. Металургія та гірничо-збагачувальний комплекс – це дуже ризиковий момент на сьогоднішній момент, тому IT, експорт і залучення українського людського потенціалу для експорту сервісних послуг, які ми можемо робити навіть дистанційно в сьогоднішній час.